Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Київ працює над ракетами, які можуть дістати до Москви і Санкт-Петербурга, сказав Ігор Романенко. Головною військовою метою України в Криму має стати база Чорноморського флоту РФ. Флагманський корабель «Москва» вже затоплено. Тепер слід вдарити і по головній базі ворога. Київ працює над виробництвом ракет, в зоні досяжності яких Москва та Санкт-Петербург. Йдеться про комплекси «Сапсан», «Грім-2». Вони кращі за характеристиками, ніж ті ж «Іскандери». Про це заявив генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко. У чаті на Главреді він розповів про те, що головною ворожою військовою ціллю України в окупованому Криму має стати Чорноморський флот Росії. Військово-морська база росіян повинна бути розтрощена так само, як і крейсер «Москва». Я офіцер протиповітряної оборони. З трьох військових вузів, які я закінчував, два були якраз по ППО. Як відомо, повітряні цілі знищуються засобами ППО, проте не менш важливі системи протиракетної оборони, яких у нас поки що, на жаль, немає. Адже важливо знищити носій засобів повітряного нападу, тобто потрібно знищувати комплекси «Іскандер» до того, як вони пустили ракети, літаки на аеродромах і в повітрі до того, як вони пустили ракети, топити кораблі ЧФ РФ і Каспійської флотилії, ракетні катери, підводні човни до того, як вони пустили ракети «Калібр». Тому військово-морська база Чорноморського флоту РФ в Севастополі – це основна мета в Криму зараз. Флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва» відомо де. Її доля, на мій погляд, очевидна, вважає Романенко. За його словами, ворожа військова база в Севастополі має таке саме значення, як і Кримський міст. Україна проводить роботу над розвитком ракетних комплексів, дальність яких дозволить досягати Москви і Санкт-Петербурга. Йдеться про ОТРК «Грім-2» «Сапсан». Дальність ракетного комплексу до 500 кілометрів. Однак база в Севастополі має військово-політичне значення, як і Кримський міст. Україна працює над засобами, здатними діставати до Москви і Санкт-Петербурга. Наприклад, «Сапсан» і «Грім-2», але свого часу внутрішні вороги суттєво заважали, роблячи все, щоб ці проекти не були реалізовані. Як би важко не було, думаю, ці проекти тепер отримають розвиток. Вже всі напрацювання є, потрібні лише кошти і зусилля, щоб поставити все це на виробництво. Але ж і «Сапсан», і «Грім-2» навіть краще за «Іскандери» за характеристиками. Саудити не просто так замовляли у нас ці комплекси, підкреслив Ігор Романенко. Нагадаємо, у серпні в окупованому Севастополі пролунали вибухи. Як повідомили російські загарбники, безпілотник атакував штаб Чорноморського флоту РФ. Дрон звалився на дах і запалав, мовляв, губернатор Севастополя Развожаєв спочатку заявив, що БПЛА збити не змогли. Пізніше він сказав, що літальний апарат нібито все ж збили. Наразі основна ціль ЗСУ – Кримський міст. Кримський міст – важлива артерія, яка допомагає постачати російську армію на півдні України. По ньому РФ перекидає на окупований у 2014 році півострів техніку, боєприпаси та живу силу. Українським військовим вдалося отримати докладну технічну документацію Кримського мосту, але чи реально його зруйнувати? Про те, що Кримський міст стане метою номер один для ЗСУ, коли Україна отримає далекобійні ракети, говорив військовий експерт Олег Жданов. В інтерв'ю Наталі Мосейчук він заявив, що росіяни зрозуміють, що відступати в Крим недоцільно.
оскільки півострів перетвориться для них на пастку. З іншого боку, українські війська матимуть змогу спокійно зайти на територію Криму, оскільки сухопутних військ Росії, за словами Жданова, там дуже мало. Усе, що заходить в Крим, воно одразу заходить на материкову територію України. У Криму розгорнуто госпіталі, тилову базу, ремонтно-відновлювальні батальйони, які ремонтують техніку. Все. Далі там є війська берегової охорони, частини Чорноморського флоту та система ППО. Більше там військ особливо немає, сказав Жданов. Очевидно, що якщо ЗСУ зможуть завдати удару по Кримському мосту, це викличе у російському суспільстві справжній шок. А в частині так званої спецоперації, можливо, навіть серйознішу кризу, ніж та, що виникла після контрнаступу ЗСУ. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.